Я люблю шукати собі маленькі інді ігри, це ні для кого не секрет. На моєму каналі ви вже можете знайти багато моїх оглядів на маловідомі ігри незалежних розробників, і колись давно я вже звертав свою увагу на гру Scarf, а тобто Шарф. Мила, невибаглива гра прикувала мою увагу візуальним стилем, який чимось нагадував більш барвисту Journey, ну тобто не Journey більш барвиста, а Scarf. Та гіпотетично цікавими механіками, пов'язаними з перетвореннями, власне, шарфа в різні корисні гаджети. Чесно кажучи, тоді я ще не зовсім розумів, чим має бути ця гра, але так до неї й не добрався. Ігор багато, у все на світі не пограєш. Втім, нещодавно Scarf релізнулась на консолях, і це стало хорошою нагодою поговорити про цю маленьку, справді маленьку гру і традиційно дати їй оцінку. Слава Україні, мої стильні кренделики! Давайте розбиратись, чи варта Scarf вашої уваги, чи краще пройти повз. Але перш ніж почати, хочу подякувати ось цим солоденьким кренделикам, які вже підтримали мене копійчиною на Патреоні, купили мені каву чи скористались спонсорством на YouTube. А ще дочекайтесь кінцівки відео, там для вас маленький розіграш цієї ж гри. Так. Сюжет цієї гри про чарівний шарф насправді міг би вміститись в якусь 20-хвилинну мультиплікаційну короткометражку. Ваш головний герой прокидається, зустрічає маленького чарівного дракона у вигляді шарфа і дізнається, що йому потрібна допомога. Не герою, шарфу. В цьому світі є номади, тобто кочівники, які розтягнули матір цього маленького шарфа на нитки і зробили з них портали в інші світи. Ваша справа допомогти зібрати всі нитки, подорожуючи цими світами. Наприкінці гри вас чекає сюжетний твіст, але я не буду його спойлерити, бо на цьому в принципі і все. Решта інформації в грі – маленькі вставочки на буквально одне речення, що пояснюють передісторію шарфа, а тобто лор гри. Звісно, можна сказати, що сюжет всього лиш причина для ігроладу, але насправді така подача не допомагає ні зрозуміти цей світ, ні проникнутись історією. Та й постановка кат-сцен, чесно кажучи, біднувата. Але що ж там тоді по темі самого ігроладу? Ну, те, що я колись думав, що гра подинамічніше, це мої особисті проблеми, а гра не мала підлаштовуватись під мої фантазії. В цілому враження від ігрового процесу в мене залишилось, скажімо так, позитивне. Технічно Scarf – це платформер-головоломка, тобто здебільшого вам доведеться займатися двома речима – долати перешкоди і розгадувати загадки. Давайте все по порядку.
Платформинг. Спочатку гра відчувається дуже повільною, бо головний герой, ну, дуже повільний. Анімації трохи тягучі і розганяється все це дуже довго. З часом вам доводиться долати нові типи перешкод, під кожну з яких люб'язно підготовлена нова можливість чарівного шарфа. Спочатку отримуєте крила для подвійного стрибка, тоді мотузку для хапання за гаки, але те, що гра справді розігналась, я відчув лише коли отримав планер. А це, на секундочку, десь друга година гри. Звучить непогано, якби не те, що проходження займе у вас десь до 4 годин. Тобто справжній потенціал гри я відчув вже після середини, саме там пішла секція, де ви можете на швидкість долати перешкоди значного відрізку шляху. А на швидкість це умовно, часу вам ніхто не дає, просто рухаєшся швидше. А тоді йде клішований момент, де у вас забирають шарфа, ви лишаєтесь безсилим і мусите розгадувати головоломки, щоб повернути собі друга. Головоломки на перший погляд здаються цікавими, але вже зовсім скоро починаєш розуміти, що вони, як би то правильно сказати, надто очевидні. Я ніколи не був проти простих головоломок, я люблю розслабитись в такого типу іграх, ну але ж не зовсім за ідіота мене тримати. Дивіться, щоб не здалось, що я гавкаю в порожнечу, проблема понад половини загадок Scarf полягає в тому, що розгадка – це єдиний можливий варіант. Буквально. Вам буквально кладуть на стіл один варіант дій. Задіюєте його, це і є відповідь. Або кладуть кілька варіантів. Знаєте, яка тоді буде відповідь? Вірогідно, задієте все в довільному порядку. Ось і все. Ближче до кінця гра дає трохи пометикувати, але в цьому і проблема. Бачите, під кінець гри розганяється темп платформингу. Бам, кінець гри. Головоломки стають трішки складнішими, бам, кінець гри. Ні, навіть не так. Між цими покращеннями і кінцем гри йде ще один етап – повторювання головоломок. Не ускладнений їхній варіант, просто їх повторюють більше разів. Ну і дають маленький етап, де платформинг, в принципі, вже й не потрібен. Бачите, в іншому випадку я б сказав, що гра зупиняється рівно на моменті, коли ти щойно почав її смакувати. Але ні, гра спочатку показує, що є й інший шлях. Вона показує тобі, що раптом може стати гіршою, ще більш репетативною та нудною. А тоді закінчується, <laughs> може, це й не найгірший варіант. Що стосується технічної складової, я зустрічався з випадковими падіннями кадрової частоти на PlayStation 5, але на цьому всі помітні проблеми закінчуються. Не розумію, чому так, бо візуал хоч і красивий, але не те, щоб дуже вибагливий. Виглядає гра мультиплікаційно красиво, про це я вже казав. Серед різних світів буде і пустелі, і цвітучі сади, чи що воно таке, до речі, всіх рівнів всього 4, враховуючи Початковий, на якому вас вчать. Музика заслуговує окремої похвали. Звучить гра справді привабливо, хіба що звуки живих персонажів іноді можуть дратувати, бо повторюються. На цьому всі мої коментарі щодо особливостей гри закінчуються. Ну, окей, хіба що ще камера іноді дуріє і бере якісь абсурдні ракурси на мить. Коротше, давайте переходимо до висновків. Scarf, безумовно, може створити відчуття казки, принаймні на початку, принаймні аудіовізуально. Не те, щоб візуал був унікальним, але досить милий. Сюжет тут настільки номінальний і простий, що звертати увагу варто саме на геймплей. Ігролад наче теж простий, але функціональний. Втім, чи справляється він зі своїм завданням, я, чесно кажучи, не певен. Спочатку здається, що інструментів рівно вистачає для вирішення поставлених завдань, а потім ти розумієш, що завдань то й небагато, легких викликів ледве вистачає на веселі години-дві всередині гри. Тож 4 години на проходження, що зазвичай і так небагато, можуть навіть здатись затягнутими. Тому я ставлю Scarf 6 балів із 12 можливих. На жаль, я не можу сказати, що цій грі є що запропонувати, окрім цікавої концепції і красивого візуалу. Все, що в ній є, легко зчитується в інших іграх, і не те, щоб воно було тут якось дуже оригінально реалізовано. Зараз її можна увірвати на розпродажі в Steam, здається, за 75 гривень. На консолях же вона щойно релізнулась і обійдеться вам в 330 без та 260 гривень зі знижкою відповідно. Раджу взяти на максимальних знижках чи пограти по підписці, коли буде ну дуже нудно. 6 балів – це непогана гра, це посередня гра, якою є Scarf. Але так вже вийшло, що, ну, скажімо так, мені дістався зайвий ключ на цю гру. Тож, якщо у вас є консоль PlayStation 4 чи PlayStation 5, від мене є пропозиція. Я не майстер робити розіграші, ще й так, щоб вони мені якусь там користь приносили, ну не вмію я так. Тому давайте домовимось, щоб і вам, і мені простіше. Поділіться будь-яким моїм відосом, от прямо вашим улюбленим, скажімо, в проклятому Твіттері. Я принаймні туди іноді заходжу. От просто щиро поділіться тим роликом, який би порадили подивитись друзям. Підпишіть пост хештегом «Відьмак Галицький», скажімо, без пробілу. По ньому я на днях знайду всі публікації і скину в особисті повідомлення ключ на Scarf першому, чий пост мені найбільше сподобається. Ось так суб'єктивно. І ви хороший контент поширите, і я комусь гру сплавлю.
Заважте, робіть це тільки якщо у вас, вашого друга, родича чи коханої людини є консоль PlayStation цього чи минулого покоління. Це код для PSN, а не для Steam. Потім відзвітуюсь в спільноті, імена замажу, всьо, на цьому всьо. Всім файного вечора, не хворійте і слава Україні!